Фрідріха Мерца обрали новим канцлером Німеччини у другому турі виборів. За нього проголосували аж 325 депутатів. Це у другому вже колі виборів. Його призначення ще має затвердити президент країни, після чого він складе присягу і очолить уряд. Мерц неодноразово підтримував Україну та першим з німецьких політиків приїздив до Києва після деокупації частини Київської області навесні 2022 року. Тобто він дуже-дуже прихильний до України. Вперше в історії Німеччини парламентарі не змогли обрати призначеного канцлера з першого туру голосування. Для обрання нового канцлера було проведено другий тур виборів. Саме про це прецедент непередбачуваний для Німеччини, тому що дуже всі були впевнені в тому, що це просто така політичний must-have, який в вигляді виборів, так, і ось такий несподіваний поворот подій. Вже з нами про це готовий поговорити Андрій Дахній, завідувач кафедри історії філософії Львівського національного університету імені Івана Франка. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас. Вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора. Тож, чому Мерца не підтримали навіть свої у першому турі? Що відбулося там взагалі? І взагалі це більш про політику, чи це більш, знаєте, про недовіру, страх і взагалі, що відбулося там?
Ви знаєте, досі нічого не ясно, позаяк голосування відбувається таємно, і тут є чимало знаків питання, ніхто не може на це точно дати відповідь. Річ у тім, що є припущення, могли люди із ХДС, ХСС, із правлячої, власне, партії чи цих сестринських партій, хтось міг висловити невдоволення якимись кадровими призначеннями після коаліційної угоди, після усіх основних номінацій. Могли бути якісь інші причини, наприклад, було певне невдоволення Мерцем через те, що він спочатку до виборів говорив, що не підніме ось цю планку витрат та боргові оці зобов'язання, але він це зробив, позаяк він виходив із ситуації загрозливості з боку Росії і усунення Сполучених Штатів. Отже, йому треба було більше виділяти коштів. Він в парламенті пройшло це питання щодо збільшення ось цього бар'єру. І нарешті соціал-демократи, партнери по коаліції, цілком можливо, що там хтось міг проголосувати інакше. І там шістьох лише голосів забракло, не так багато, але справді це був холодний душ. І це вперше в історії Федеративної Республіки Німеччини, коли Вже сформована коаліція і визначений претендент на канцлерське крісло, і, однак, не вдалося з першого разу затвердити Фрідріха Мерца. Бульварна газета Bild Zeitung навіть обіграла прізвище Мерц із німецьким словом «Шмерц», що означає біль. Та такий був головний біль сьогодні, непередбачуваний і справді, але за другим разом, як ви правильно зазначили, 325 голосів знайшлося.
Досі дивно це виглядає насправді, тому що реально історія про 6 голосів. І ці 6 голосів гіпотетично могли взагалі змінити політичну картину Європи, чи не так?
Ну, це було дуже загрозливо. Там же в Москві потирали руки, і якщо би Мерц провалився і вдруге, це був би дуже поганий прецедент. Там взагалі були спекуляції навколо того, чи варто проводити цей другий тур в той самий день, себто сьогодні, чи там було декілька тижнів, коли за Конституцією можна проводити другий тур, але вирішили це не відкладати в довгий ящик. Ну і слава Богу, все завершилось позитивно. Одначе, знаєте, як в таких випадках кажуть, в німців є прислів'я «Ende gut, alles gut», кінець добрий, все добре. Але такий осад трішки залишився, певна недовіра між членами коаліції, і це трішки потьмарює ось цю картину. Позаяк, як правильно було зазначено на початку, була спочатку зранку самовпевненість і ну, якби гарантія начебто в тому, що Мерц легко пройде. Ну, слава Богу, що бодай з запізненням, але це відбулося. Проте, ну, всі будуть пам'ятати, що саме от 6 травня 2025 року вперше в історії повоєнної Німеччини стався такий прецедент.
Пане Андрій, чи є тут взагалі філософський підтекст? Чи можемо говорити про те, що європейці починають втомлюватися від такої, знаєте, політики серйозного і сильного лідера? Що взагалі спочатку вибори неоднозначні, їх результати, так, де друге місце посіла, ну, скажімо так, одіозна партія Німеччини, так, щонайменше. Тепер ось цей прецедент. Що взагалі відбувається? І з політикумом німецьким, і з суспільством німецьким, тому що політика, тим паче у європейців, вона перш за все, вона як перший закон економіки, тобі ж і коли пропозиції народжують ось цей спрос. Тобто, що відбувається?
Ну, звичайно, ринкове суспільство, пропозиція, попит, ясно, що тут теж можна ці паттерни застосовувати, але все ж таки, як мені видається, навпаки, Німеччина зараз, звісно, важко так точно передбачити, але у Фрідріха Мерца насправді є дуже амбітні плани повернути Німеччину до активної політики. Він весь час заявляв, правильно ви зазначили, що він відвідав ті місця відразу там десь в березні 2022 року. Він завжди займав дуже проукраїнську позицію, і я думаю, ось це питання, яке ви сформулювали, насправді Німеччина зараз переживає непрості часи економічно, і Мерц, який працював в інвестиційній компанії, який був людиною дуже долученою до партійного життя ХДС-ХСС, я думаю, він цілком володіє тим ресурсом, аби дійсно реалізувати ті далекосяжні плани, які існують. Справді, ви правильно зазначили, що є ось ця альтернатива для Німеччини. Я навіть сказав би більше, що є певний момент конфронтації особистісної між Мерцом і Аліс Вайдель, яка очолює альтернативу для Німеччини. Тобто це було дуже добре помітно на прикладі дебатів перед виборами в Бундестаг. І навіть сьогодні, після провальної першої спроби, Аліс Вайдель дуже різко закликала до того, щоб Мерц просто відійшов, оскільки він не має там морального права, адже його навіть не підтримують члени коаліції. Отже, вона справді, Вайдель, виражає такі популістичні, дуже такі крайньо праві погляди, і в цьому сенсі ця дуже хороша результативна дія на виборах, те, що вони зайняли друге місце, а зараз навіть по соцопитуваннях вони зрівнялися із ХДС-ХСС. Звісно, це такий дзвіночок. Ну і пам'ятаємо, що напередодні виборів Ілон Маск агітував за альтернативу для Німеччини. Тобто ось це різке поправішання, воно в Німеччині теж, звісно, якось відбувалось, але причина тут була достатньо проста – це серйозні проблеми із міграційною політикою, і з тим, що значною мірою запустила свого часу Ангела Меркель, чи там, скажімо, невдачі в економічній політиці, чи дуже сумнівна політика стосовно прийняття, скажімо, російського бізнесу і співпраця з Росією. Це все робила Меркель. Чому я на це наголошую? Тому що свого часу в кінці 90-х, на початку 2000-х Меркель, власне, конкурувала саме з Мерцом за місце на чолі партії. І тоді Мерц програв це протистояння. Тому зараз, власне, з іншого боку, пам'ятаємо, що успіх альтернативи для Німеччини значною мірою був обумовлений невдачами політики і Ангели Меркель, і Олафа Шольца. Тобто невдоволення не просто традиційними партіями, але і самою політикою, в тому числі економічною, міграційною, того, що стосувалось атомних електростанцій, відмова від атомних електростанцій, це те, що робила Меркель. Оці всі накопичувались проблеми, і тому ось з'явився шанс в таких дуже правих партій, таких як Альтернатива для Німеччини. Тому тут є свої пояснення, і я сподіваюся, що в Мерца вдасться якось переломити цю тенденцію. І дуже важливо, адже він завжди виступав дуже серйозно, так, послідовно на боці України.
Пане Андрій, перше питання після почутого в мене. Як ви вважаєте, ось це те, що відбулося зараз у Німеччині сьогодні, це перемога демократії чи її повна поразка?
Ні, це перемога демократії. Тобто, звичайно, ми взагалі в німців є таке поняття коаліціонсдемократії, коаліційна демократія. Отже, завжди треба домовлятися. Завжди в демократії, чим демократія відрізняється від авторитаризму? Ну, один з критеріїв полягає в тому, що в демократії завжди проблеми вирішуються, але остаточно не можуть бути вирішені. І ця процесуальність, вона цілком в дусі демократичного розвитку і певні якісь внутрішні тертя, якісь незгоди, але потім здатність домовлятися з партнерами по коаліції, це дуже характерно для демократії. Це в авторитарних режимах все заздалегідь ясно і передбачувано, прогнозовано. А те, що відбулося, ясно, це такий дещо неприємний був осад, але так чи інакше потім уже після цього, як я казав, холодного душу, вже збиралися члени коаліції, там були якісь перемовини, і, як ми бачимо, певний результат досягнутий. І демократія, мені здається, тут якраз виграла, і тут показано, наскільки важливо бути відкритими, бути договороздатними, шукати компроміси. Це все в рамках саме демократії, це німці дуже добре засвоїли.
Пане Андрію, ви як людина, яка як небагато хто знає історію Німеччини і взагалі знає про Німеччину дуже багато, чи не вважаєте і не вбачаєте ви у цих подіях, починаючи з результатів виборів 2025 року в Німеччині, що Німеччина так потрішку-потрішку починає, ну, скажімо так, мати ознаки повторення історії? Чи не відбувається це? Тому що дуже багато суспільств зараз таке вкиди починаються ось цих крайніх правих сил, і вони мають успіх. І це, ну, наприклад, мене жахає. Чи не жахає це вас, як експерта?
Ну, знаєте, по-перше, треба мати на увазі, що зовсім недавно, буквально декілька днів тому, було рішення властиво правових інституцій німецьких про те, що все-таки альтернатива для Німеччини – це партія, яка висловлює ідеї, які не збігаються з засадами правовими Німеччини, і там ці ознаки екстремізму виявлені. Тому невідомо, як буде реагувати, ну, скажімо, і судова система на ті, зрозуміло, кроки і ту політику, яка ведеться з боку альтернативи. Ну і, звичайно, з іншого боку, так, пам'ятаємо, що альтернатива певним чином нормалізувалася, і вона стала парламентською партією з дуже серйозним приростом прихильників. Але разом з тим ми пам'ятаємо ще одну річ, а саме, всі, наразі принаймні, всі інші партії, які входять в Бундестаг, активно гуртуються проти альтернативи для Німеччини. Це торкається і лівих, це торкається і, властиво, коаліції, це торкається зелених. Тобто, все ж таки ми бачимо не бажання вступати в серйозні контакти із альтернативою для Німеччини, і це досить добре помітно. Там, власне, такий ще термін був раніше запущений в медіа, Брандмауер, да, тобто стіна, така вогнетривка стіна, тобто не можна блокуватися з альтернативою для Німеччини, причому це чинно, я ще раз підкреслюю, для всіх парламентських партій. Себто наразі, попри те, що їхня підтримка в суспільстві, на жаль, росте, поки що партії Німеччини, ті, які пройшли в парламент, вони не готові співпрацювати з альтернативою. І поки що це, хоча залишається сама по собі ну, чисельна партія, але вона навряд чи може принаймні найближчим часом претендувати на можливість бути в коаліції. А ми знаємо, що в Німеччині, згідно з законодавством, дійсно все вирішує коаліція, а блокуватися із альтернативою наразі ніхто не готовий. Проте, ну, дзвіночки такі доволі тривожні, і, ну, будемо стежити, як все відбувається в Німеччині. Наразі, я думаю, таких підстав для алармізму все-таки не існує.
Ну, це поки що дуже добра новина. Як вважаєте?
Прошу?
Я кажу, що поки немає такого алармізму, як ви висловилися, і це дуже гарна новина, тому що це дійсно дуже страшні речі. Пане Андрію, як ви вважаєте, а взагалі світова політика зараз не нагадує вам таку, знаєте, як емоційну іграшку? Чи не вбачаєте ви у деяких світових взагалі трендах політичних саме грі на емоційному стані суспільства менш за те, чим вона була раніше, це раціональні рішення? Чи вони були доволі цікавими і суспільство добре їх приймало, чи не добре їх приймало, але тим не менше вони приймалися парламентарями. Що відбувається зараз?
Так, ви маєте рацію, емоційна складова стає дедалі більш вагомою. Я б навіть сказав, емоційно-медіальна і така візуальна складова. Себто тепер виборець, ну і взагалі той чи інший громадянин західних, зокрема, країн, він дедалі більше звертає увагу на якісь зовнішні речі, не на зміст програм, не на якісь аргументи, не на якусь логіку, скажімо, тих чи інших підходів, не на певну переконливість в тих чи інших позиціях, а саме на здатність впливати на широкий загал, на маси. І ця маніпулятивність, вона, безумовно, насторожує. Тобто, дійсно, емоцію значною мірою витісняє рацію. І це помітно на прикладі Сполучених Штатів, безумовно, але частково це помітно і в Європі, тобто, чи вертаючись там до подій в Німеччині чи в Румунії, чи в багатьох інших країнах люди, які пропонують прості відповіді на складні питання, популісти, вони справді піднімають голову, і це досить помітно в багатьох країнах, в тому числі в Європі. Тобто виборець досить легко приймає такі аргументи, і ця загроза, звичайно, існує. Тобто ми бачимо, наскільки впливи з такого справді маніпулятивного штибу, наскільки вони поширюються. І знову ж таки, ми живемо в ситуації тотальної інформації, яка весь час збільшується, і в цих умовах досить часто немає змоги перевіряти ту чи іншу інформацію щодо достовірності. І це теж те, завдяки чому маніпулятори отримують шанс. І це потрібно розуміти, це суто технологічний момент, але який пов'язаний з медіальним світом, і з світом медії, і з світом публічним. Те, що ми там живемо в епоху соцмереж, там, звичайно, є та чи інша інформація, яка набуває природи вірусу та характеру такого вірусного поширення, а потім з'ясовується, що ця інформація була недостовірна. Тому ці умови не дуже сприятливі для такого тверезого аналізу і тверезих оцінок, і саме раціональних підходів. І це такий поважний виклик, з яким доводиться мати справу зараз в тих нових інформаційних умовах.
Останнє питання, яке хочу вам задати, хоча наш час вже закінчується, але не можу відпустити вас без того, щоб не задати це питання. Ви як філософ і ви як доктор філософських наук, от що порадити молоді, наприклад, яка зараз розчаровується в політиці, відійти від неї чи навпаки йти в неї? Таке філософське питання, і прошу вашу відповідь, мені дуже цікаво.
Ну, ви знаєте, Арістотель свого часу, раз ви мене так питаєте, я, по-перше, історик філософії, Арістотель говорив, ну, 4 століття до Різдва Христового, що політика і етика – це все-таки сфери, які мають бути чимось на кшталт сполучених посудин. І, звичайно, людина може вважати себе етичною чи морально-етичною тільки в тому випадку, якщо вона активно долучається до політичного життя. І стояти осторонь та бути байдужими в умовах, коли від нас залежить, та, звичайно, коли мова йде про демократичне суспільство, від громадянина цього суспільства багато залежить, то, звісно, важливо не ігнорувати це політичне життя і долучатись, те, що ми називаємо громадянське суспільство, має серйозно контролювати владу. І зрозуміло, що в наших українських умовах це зараз важко все ж таки до кінця здійснювати, поза як ми живемо в стані війни, тобто ті чи інші демократичні інституції Їхня діяльність певним чином обмежується внаслідок зрозумілих причин. Але в цілому, там, якщо ми кажемо про перспективу, про майбутнє, то політичне життя, воно дійсно тісно переплітається із якимись моральними цінностями, має переплітатись, хоча багато хто каже, що там політика – це брудна справа, але так чи інакше молодь і взагалі молодь – це наше майбутнє, а це люди, які повинні бути тим активним сегментом суспільства, який неминуче покликаний впливати і це суспільство перетворювати, робити його європейським, робити його демократичним, попри всі виклики, які, безумовно, існують для демократії в такому світовому, не тільки в європейському контексті.
Що ж, дуже вам дякую за те, що ви поговорили з нами на таку цікаву тему і прояснили трішечки ситуацію, що відбувається зараз в Німеччині і чому так відбувається, тому що дуже багато питань, дуже мало відповіді наразі. Андрій Дахній, завідувач кафедри історії і філософії Львівського національного університету, професор кафедри філософії Українського католицького університету, доктор філософських наук, був з нами на прямому включенні. Ми вам щиро дякуємо і ми прощаємося.